Відновлювати після ось такого стану. Дивіться, ну тут повністю треш. Зараз пише відео. Так, пише. Ось, це повний трешак. Ну що ж, всім привіт! Хочу показати, як в майстерні Let's Ride відбувається діагностики ваших акумуляторних батарей, які надходять мені на ремонт, на діагностику і так далі. Дивіться, що ми бачимо? Це акумулятор від самокату kugoo M чотири типа Kirin. Вже взагалом по зовнішньому вигляду я можу побачити, що акумулятор не був зафіксований належним чином, тому що в нього є сліди, характерні для того, що він бився об раму самокату. Ось ця частина ізоляція лопнута, ця частина ізоляція лопнута, ось тут є тріщини. Значить, перше, що буде, яка буде порада власнику нової акумуляторної батареї, те, що, по-перше, акумулятор надішлеться вже з проклеєною стрічкою, для того, щоб його можна було приклеїти до корпусу самокату або використати просто як пом'якшувальний матеріал для того, щоб його там вжати. По-друге, клієнту будуть надані ізоляційні матеріали для того, щоб самокат можна було зафіксувати в рамі самокату, і він там нікуди не рухався. І по-друге, я бачу також сліди потрапляння вологи. Самокат поки тут, верніше батарея, поки в мене лежала, вже трішки підсохла, але в цілому ось тут ви можете побачити, що є вода. Це означає, що третя рекомендація, яка буде надана клієнту, треба ізолювати кришку деки, як мінімум, від потрапляння вологи. Так, що відбувається далі? Самокат, акумулятор, я бачу, що сто відсотків вже прийдеться вскривати, тому вскриваю ізоляційний матеріал П В Х. Я вже ще раз переконуюсь в тому, що в самокаті була достатня кількість води, тому що ось оці залишки, це все е- акумулятор плавав просто в калюжі. Таким чином відбувається діагностика будь-якої батареї, яка надсилається мені в майстерню. Знімається вся ізоляція. Обережно, треба знати, в яких місцях можна ножиком це все робити, в яких місцях категорично заборонено. Угу. Бачу, що тут не заводський герметик використовувався, звичайний прозорий силікон. Скоріше за все, що клієнт вирішив таким чином додатково, можливо, загерметизувати батарею. Так, ізоляція знімається. Ага, я бачу тут уже залишки скотчу. І, до речі, також я звернув увагу на те, що на П В Х плівці відсутня будь-яка, будь-яке маркування. Тобто цей акумулятор уже раніше був в ремонті. Цей акумулятор раніше вже був в ремонті. Також про це свідчить те, що тут знаходиться звичайний скотч, а на заводському текстоліті знаходиться білий герметик від скотчу. Тобто цей акумулятор вже не оригінальний, після заводу він вже був е, вскритий і кимось ремонтувався.
До речі, люди, які ремонтували цей даний акумулятор, я більш ніж впевнений, що це була якась майстерня, тому що в звичайних людей не буде на хазяйстві синього, синьої П В Х ізоляції. Люди, які відправляли акумулятор, не дали пораду стосовно герметизації і стосовно фіксації надійної акумулятора. Я більш ніж переконаний, що такого не було. Так, далі, що ми бачимо? Далі я бачу, що... Зараз я вже зроблю повністю, розкрию ізоляцію. Тут треба на цьому етапі бути максимально обережним, тому що акумулятор вже вскривався, ніхто не знає, що там робилося, як воно робилося, щоб не було ніякого пожару, так би мовити. Так, на елементах присутня корозія. Е, також, якщо врахувати, що це kugoo M чотири, тобто мотор колеса, умовно кажучи, там п'ятсот ват номіналу, або навіть чотириста, Б М С встановлена сама-сама простенька на двадцять ампер. Точніше, навіть на п'ятнадцять ампер постійного струму. Тому порада сто відсотків це буде використання іншої Б М С-ки. Далі, датчик температури нічим не закріплений. Датчик температури, термостат, верніше, нічим не закріплений. Б М С-ка всередині прикріплена на звичайний скотч, який успішно вже відклеївся. Такі речі обов'язково треба, якщо це датчик температури або термореле, обов'язково садити на, приклеювати до банки безпосередньо або між банками, для того, щоб був якісний відвід тепла до датчика, щоб датчик адекватно реагував, якщо він взагалі реагує. А, далі, що ми можемо побачити по батарейці? По батарейці далі видно про те, що ось це все мокре, це все після води. Води тут було достатньо, достатньо для того, щоб елементи вже поплавали, поплавали в ній, в цій водичці. І е, стрічка, якою вони з'єднані, це або метал, або нікель, вона поржавіла. Тобто така, таке з'єднання вже сто відсотків йде під переробку. Е, що ми бачимо? Це у нас сороковосьмивольтова батарея, але так як використовувалися елементи, ну, це, це, я по елементам бачу, що це дуже старі елементи, е, тому що я починав свою роботу ще десь приблизно років п'ять тому, і таких елемент, такі елементи тоді зустрічалися. Зараз це вже дуже велика рідкість, по-перше. По-друге, це або двохамперні, або двадцяти два і п'ять амперні комірки елементи, і вони з'єднані дуже хитро. Тобто замість того, щоб набрати набрати модульно це все, воно все зроблено через перемички, таким чином, що е, в одній комірці знаходиться більша кількість елементів, аніж дозволяє це місце в де-, в декі. Тому тут, наприклад, знаходиться, там, умовно кажучи, шість елементів, а ще додатково два елемента перекинуті в іншу сторону. Це можна також е, спостерігати, відкриючи ось ізоляцію. Тут гарно видно, що у нас ще не видно, але зараз буде видно. Е, такі речі бажано робити дерев'яним чимось, тобто те, що не контактує, не контактує, не можна чим замкнути, тому що це все дуже пожежонебезпечна тема. Так, тут прекрасно видно у нас компоновку акумулятора. Це у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість елементів, е, тобто тринадцять секцій по шість елементів в кожній. Да. Це у нас така збірочка. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, в даному випадку тут сто відсотків треба е, міняти елементи, е, тому що комірки старі. Е, я наперед вже знаю, спілкувався з власником акумуляторної батареї про те, що цьому акумулятору більше чотирьох років. Е, якщо я не помиляюсь, чи три, чи чотири роки було сказано. Е, плюс елементи старі, тому відновлювати після ось такого стану, дивіться, ну тут повністю треш, зараз пише відео, так, пише. Ось, це повний трешак, тобто тут е, сто відсотків, якщо б це була батарея свіжа після такої води, е, це була б повний розбір. Потім на спеціальному стенді, ось такому, комірки тестуються, підбираються, ідеально підбираються пари, і після цього, і після цього вони з'єднуються, вже підібрані, відбалансовані. Е, якщо йде перемішування комірок, тобто різні партії, там, е, умовно кажучи, один і той же ампераж, наприклад, я беру комірки, умовно кажучи, це вже не про ремонт цього акумулятора, а в цілому. Я беру комірки два і п'ять амперні, змішую їх з два і п'ять амперними заводськими, підбираючи обов'язково по опору. Навіть в такому випадку, коли воно все ідеально підібрано, оцю плату міняємо на Smart B M S. На, тобто з підключенням до телефону, і плюс там є активний балансир, який двадцять чотири на сім балансує вашу батарейку. Таким, в такому випадку ремонт можна віддавати, і зі Smart B M S-кою це буде максимально надійно. В даному ж випадку рекомендація буде замінити повністю всі елементи, навіть із заміною B M S-плати. Таким чином акумулятор буде зовсім по-іншому, самокат буде зовсім по-іншому себе вести, добавиться в нього потужності. Всім дякую, хто додивився відео до кінця. Надіюсь, для вас воно було корисним. З вами на зв'язку Володимир, майстерня Let's Ride, місто Біла Церква, Надрічна шістдесят вісім. Всім пока.